Вітаємо всіх учасників конференції з нагоди Дня відкритих дверей Державного навчального закладу Херсонське вище професійне училище сервісу та дизайну.
Щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість на зустріч з вами. Вдячність українського народу, воїнам Збройних сил України безмежна, як від землі до сонця і назад. Вони оберігають наші можливості, нашу спроможність жити і діяти далі. Слава Україні! Героям слава! Колектив Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну дякує всім, хто зміг долучитися до нашого онлайн-заходу, незважаючи на відстань, на складнощі з електроенергією чи з підключенням до мережі. Перш ніж перейти до презентації нашого закладу освіти, звертаюсь до всіх учасників конференції. Будь ласка, вимкніть мікрофони на своїх пристроях. Дякую за розуміння. І почнемо.
Державний навчальний заклад Херсонське вище професійне училище сервісу та дизайну готує фахівців з таких професій: кравець-закрійник, нянька-гувернер, соціальний робітник, перукар-перукар-модельєр-візажист, перукар-перукар-модельєр-манікюрник, флорист, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. В училищі зібрана потужна команда педагогів-професіоналів, яка подбає про ваше майбутнє. В закладі створені всі комфортні умови для навчання: сучасне обладнання, просторі класи, майстерні, навчально-практичний центр – все, що необхідно для підготовки кваліфікованих робітників. Тільки тут ви зможете навчитись дарувати людям красу і радість, бути завжди особливими і корисними в різних життєвих ситуаціях.
А тепер переходимо безпосередньо до професії нашого закладу. Кожен, хто віддає перевагу ексклюзивному одягу, добре знає про послуги такого майстра, як кравець-закрійник. Фахівець цієї галузі – це творець іміджу, володар невгамовного смаку і людина з творчим натхненням. До вашої уваги пропонуємо відеоролик. Опановуючи професію кравець-закрійник, наші учні навчаються на сучасному обладнанні. Професійне швейне обладнання різноманітне за своїм призначенням. Система автоматизованого проєктування дозволяє створити конструкції та лекала деталей одягу за допомогою цифрових технологій. Вишивальна машина надає можливість прикрасити швейні вироби будь-яким логотипом, малюнком, абревіатурою за бажанням клієнта. Майстерні училища оснащені великою кількістю промислових універсальних і спеціалізованих швейних машин. Юні майстрині виконують замовлення для підприємств, організацій, населення міста, втілюють всі свої сміливі фантазії в реальність.
На роботу.
Формування особистого стилю, вміння допомогти підібрати свій стиль, свою модель, враховуючи особливості фігури, дати ділову пораду замовнику щодо вибору одягу – всі ці навички розвиваються під час навчання. Самі активні кравчині шукають нові цікаві ідеї в швейній галузі і втілюють їх для вас на майстер-класах. Творчі групи працюють над розробкою проєктів з пошиття нових колекцій, учні з захопленням створюють колекції одягу своїми руками.
Доброго дня, мене звати Ярослав, я навчаюсь на першому курсі в училищі під назвою ХВПУСД. Зараз ми покажемо, як це бути молодим дизайнером у місті Херсон.
Jamendo.com.
Я вважаю, бути дизайнером і не вміти шити – це непрофесійно.
Jamendo.com.
Адже бути дизайнером – це не тільки вміти моделювати та конструювати одяг. Це означає робити одяг надійним та зручним.
Jamendo.com.
Ще кожного року наше училище робить як мінімум одну колекцію. Прошу продивитись те, що ми зняли з колекції.
Вибачте, звук є, нічого не чути.
Все. До зустрічі!
Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion's you. When punctures come to kill the king upon his throne, I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you. See, when you're gone, I'll still be bloody Mary.
Ми активно приймаємо участь в обласних, всеукраїнських конкурсах професійної майстерності, де наші учні з професії кравець-закрійник є постійними призерами.
Вітаю! Я Країла Ольга, навчаюсь в Вищому Херсонському професійному училищі сервісу та дизайну. Після 9 класу серед безліч професій мене привабила одна – кравець-закрійник. Це творча професія, що має попит на ринку праці і навіть за межами України. Ось я зараз знаходжусь у Польщі та працюю на швейній фабриці.
Ola u nas bardzo dobrze pracuje, jest bardzo lubianą dziewczyną. No i praca idzie jej bardzo sprawnie już. <laughs> Jest super.
Super, super. Dziękuję bardzo.
Я задоволена своїми навичками шиття, які придбала завдяки нашим професійним вчителям. Дякую їм за це.
Кравець-закрійник – це провідна професія у виробництві одягу.
Якщо ви комунікабельна людина з оптимістичними поглядами на життя, якщо у вас добре чуйне серце і ви прагнете робити добрі вчинки та бути корисним іншим людям, то професія нянька-гувернер, соціальний робітник саме для вас. І знову переглянемо коротке відео.
Наша професія – нянька, гувернер, соціальний робітник. З кваліфікації нянька учні навчаються надавати індивідуальну допомогу батькам, у яких народилася дитина. Сьогодні все більше сімей зважуються найняти помічницю, яка буде допомагати їм у догляді за дитиною протягом дня або на декілька годин. Тому такий спеціаліст може регулювати графік роботи і, відповідно, рівень заробітної плати. Наступна кваліфікація – гувернер. Гувернер – це не просто гарне старовинне слово, а назва професії, яка користується чималим попитом. Гувернер виховує і навчає дітей дошкільного віку, знає різноманітні освітні методики, може підібрати для дитини індивідуальний план навчання, знає дитячу психологію. Необхідні такі спеціалісти як в Україні, так і за кордоном.
Навіть в умовах війни, окупації гувернери навчають дітей малювати. На малюнках діти зображають свої почуття та бажання – мирне небо, море, прапор України, своє рідне місто Херсон. Отримуючи кваліфікацію соціальний робітник, учні навчаються наданню допомоги у побутових питаннях людям, які того потребують. Соціальний робітник – це і друг, і психолог, і помічник. В тяжкий час він допомагає впоратися з проблемами, що навалилися. Соціальні робітники допомагають волонтерам доставляти гуманітарну допомогу, допомагають у побутових питаннях, в'яжуть шкарпетки для відправки на фронт. Наші учні активно займаються волонтерством.
Я ученик 720 групи. На даний момент проживаю в селі Калинське, Бериславський район, Херсонська область. Допомагаю соціальним робітникам восстановити село після агресії Росії.
Спасибо йому за все.
Представник професії нянька-гувернер соціальний робітник – це професіонал, який виконує комплекс доброчинних справ.
Перукар, перукар-модельєр, візажист, манікюрник. Цих майстрів можна вважати справжніми митцями, художниками, які працюють з кожною людиною, як над власним полотном. У всі часи жінки прагнули виглядати красиво. Сьогодні головними складовими елегантного образу є правильно підібраний макіяж, охайна зачіска, доглянуті руки і красиві нігті. Все це додає людині впевненості у собі і приносить задоволення. Розвиток учнів Постійний пошук платформ і тренерів до участі в конкурсах, чемпіонатах, семінарах. Багато з цих заходів для нас проходили під керівництвом Маріне Мурадян. Маріне – суддя з перукарського мистецтва Спілки професіоналів України, майстер міжнародного класу, тренер, член збірної України, провідний професіонал 2021 року, багаторазова призерка чемпіонатів України, Європи та світу і у 2021 році стала володаркою Кубка світу, що вперше в історії України. Сьогодні ми запросили Маріне виступити для вас. Маріне, просимо вас до слова. Так, не бачу Маріне, вона була з нами, але щось, мабуть, не так пішло. Бачила Маріне на екрані, дуже шкода.
Я тут.
Маріне, ми чекаємо вже <laughs> вашого виступу.
Да.
Дякуємо вас, просимо вас.
Спасибо. Всем доброго дня. Я Марина Мурадян. Я очень рада, что являюсь частичкой вашей училища. Скажу, что для меня большая честь работать с учениками училища, и скажу сразу, что они все таланты. И надо только чуть-чуть поддержать, чтобы раскрыть весь талант. Я являюсь тренером Украины, ну, международный тренер, но моя работа состоит в том, что я готовлю учеников на чемпионат Украины. Было бы хорошо, если на этом дети не остановились и продолжали бы дальше развиваться и идти там на чемпионат Европы, потом чемпионат мира. Я буду продолжать с вами работать, и я хочу раскрыть много-много новых талантов. Скажу, что у нас уже была честь представить училище в украинском чемпионате. И скажу вам, что после первой тренировки, когда я приехала в Херсон, после первой тренировки на следующий день даже учителя высказали свое желание участвовать в чемпионате. И это большой прогресс, что есть желание развиваться, и развиваться есть куда. В нашей профессии каждый день не одинаково, каждый день что-то новое. И это самое, после первой как раз участия у нас было 19 участников из ну, разные там категории мы взяли, и юниоры, и ученики, и мастера. Мы из 19 участников заняли 14 призовых мест и выиграли лучшая команда номинация. Это для нас большая честь, и это была моя первая тренировка в училище. После этого был потом чемпионат в Киеве, там тоже заняли призовые места. Хочу сказать, что развиваться есть куда. А я с моей стороны буду делать все, чтобы наши ученики, чтобы у них появилось желание учиться, учиться развиваться. Я еще являюсь чемпионом мира и Европы. Доказательство этого, чтобы вы понимали, как я хочу, чтобы мои все знания, ну, передала я всем моим ученикам. Вот вам доказательства, все эти дипломы. Смотрите, какие работы можно делать. Это все мои идеи, мои работы. Вот хочу показать вам все вот кубки, золотые медали. Я хочу еще хвастаться. Подарок от моих учеников. <laughs> Это херсонские дети для меня делали. И вот еще одна ручная работа, наверное, многим знакома. <laughs> Так что профессия парикмахера это чудесная профессия, надо его развивать. Надо дать возможность нашим детям, чтобы они раскрыли все свои таланты. От родителей просто прошу, чтобы вы верили своим детям и дали возможность им развиваться. У каждого ребенка есть свой талант, и надо их только раскрыть. А я буду рада, если будут какие-то вопросы, можете потом задавать.
Да, я могу объяснить, рассказать, что из себя представляет чемпионат, как туда, для чего это важно. Это чемпионат, скажу сейчас сразу, оно развивает видение, мышление и скорость. Это ваши дети уже на будущем будут не простые мастера, которые будут работать в каких-то экспресс-салонах, а они могут даже сразу открывать свои салоны красоты. Наверное, <laughs> все.
Ми вдячні вам, Маріне, за цікавий та безсумнівно мотивований виступ. Незважаючи на вашу зайнятість та щільний графік, ви знайшли для нас час та занурили всіх у професійний світ б'юті-індустрії. Щиро дякую вам за це, Маріне.
Спасибо.
А ми продовжуємо.
Продовжуємо. Багато хто любить хитромудрі букети, що складаються з квітів і прикрас. Інші віддають перевагу невеликим, але елегантним букетам. Хтось підбирає букет під сукню, під колір очей, під настрій. І у всьому цьому може допомогти флорист. Флорист – це митець, який замість фарби використовує мову квітів. Для створення букетів і композицій однієї лише любові до квітів недостатньо. Ще необхідно володіти певними знаннями. До вашої уваги невелике відео. Якщо ти шукаєш креативну професію і не знаєш, яку обрати, приєднуйся до нас. Флорист – це творча професія. Заняття проходять цікаво і різноманітно, у невимушеній обстановці. Ти пізнаєш світ флористики та дизайну. Навчишся створювати тематичні фотозони, яскраві композиції до будь-якого свята. Опануєш роботу з квітами і не тільки. Пізнаєш багато хитрощів професії. Разом з нами ти навчишся техніки створення букетів, дізнаєшся про догляд за квітами та їх використання в різних видах дизайну. Запрошуємо вас у подорож у світ флористики.
А зараз надаємо слово нашій випускниці Степанюк Ганні. Будь ласка, Ганна.
Доброго дня! Я випускниця групи флористики 2022 року. Зараз я внутрішньо переміщена особа, знаходжусь в іншому місті і знайшла роботу по своїй професії. Ця робота дуже цікава, розвиває особистий потенціал людини і фантазію. Також змінює погляди на світ, тому що ти працюєш з живим матеріалом і з людьми, які приходять до тебе за квітами. Наша професія важлива зараз як ніколи, тому що ми, флористи, здатні приносити яскравість. На роботі сказала одна жінка, що ми приносимо людям щастя, і в нас дуже гарна робота. Отже, ми приносимо яскравість і щастя людям в похмурі дні. Ми продовжуємо творити красу і радувати хоч трошки людей. Я хотіла бути флористом у трьох магазинах. Перший магазин був в Херсоні, там не задалося, тому що через декілька днів почалась війна. Два магазини було вже тут. І я хочу сказати, що у кожного магазину є свій стиль і напрямок при створенні букетів. Перший магазин, в якому я була, там було три стандартні упаковки, наприклад, до букетів. А той магазин, де я працюю зараз, там уже многогранність. Там ти їх робиш, як ти хочеш, як тобі заманеться, головне, щоб це було гарно, і там це завжди привітається і сподобається людям. І в цьому магазині працюють двоє хлопців флористами, і це мені дуже сподобалось. Це така ізюминка, яка є не всюди, тому що в основному одні дівчата працюють флористами. Я дуже рада, що мене навчали майстрині з нашого училища Наталя Анатолівна, Ольга Іллінічна та теорію нам преподавала Катерина Вікторівна. Я їм дуже вдячна по сей день, тому що їхні знання стали мені в нагоді зараз в наш складний час. Бути флористом – це круто. Твоя уява розвивається з кожним днем все більше і більше, ти дізнаєшся новинки, бачиш в інтернеті чиюсь роботу і хочеш її повторити, щоб в тебе вийшло теж так гарно. Я коли на роботі, то я в гармонії, я відчуваю душевний спокій, мені дуже подобається моя робота і це моя улюблена справа. Тож запрошую вас бути флористом.
Дякуємо, Ганно, за таку цікаву розповідь, за такі приклади. І ми можемо підсумувати, що флорист – одна з найгарніших і творчих професій. Без представників цієї професії складно обійтися.
Тепер представимо вам одну з найбільш затребуваних професій сьогодення – оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. До вашої уваги презентація.
Інформаційні технології сьогодні проникли у всі сфери діяльності людини. Не можна назвати жодного виду діяльності, який не був би так чи інакше пов'язаний з комп'ютерною технікою. Відповідно, зростає попит і на тих, хто вміє з цією технікою поводитися. Та не просто вміти користуватися, а саме підтримувати, модернізувати, раптом що полагодити. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення вміє все це і навіть більше. З-поміж всього, чому можна навчитися на цій професії, виділимо основне – це обслуговування ПК, робота з повним офісним пакетом програм, обробка аудіо, відео та графічної інформації, навчання основам алгоритмізації та веб-дизайну. За період навчання ви зможете впевнено вибрати комп'ютерну техніку від розумної розетки і роутера до потужного ігрового ПК, подарувати друге життя старому ноутбуку. Ми навчимо, як його оживити. Перестанете боятися страшних і дивних помилок у роботі комп'ютера, бо будете розуміти їх причини і способи усунення. Працювати будемо не тільки з інформацією, а ще й із залізом. Як правильно розібрати та зібрати системний блок, щоб не було зайвих деталей, і що робить кожен його компонент. Навіщо потрібно стільки кабелів та шлейфів? Детально розберемо принципи роботи техніки і навчимося її обслуговувати. Щодо обробки інформації, працювати будемо з різними її видами, з аудіо та відеофрагментами, 2D і 3D об'єктами, зображеннями і просторовими моделями. Для цього ми використовуємо широкий набір професійних інструментів відповідного програмного забезпечення. Класно змонтувати відео з надзвичайно плавними переходами, добитися вау-ефекту від обробленого і виставленого фото і безліч інших прикладів. У кожного буде простір для експериментів та можливість Втілити свої задуми. Частиною підготовки фахівця з інформації є вивчення принципів алгоритмізації. Будемо перекладати з людської мови на машину. Значну увагу також приділимо популярному сьогодні напрямку розробці веб-сайтів. Що таке структура сайту, його інтерфейс та макет, і яка реалізуємо на практиці. Ну і, звісно ж, не оминемо своєю увагою офісні програми. Але це не буде банальне друкування тексту чи заповнення таблиць вручну. Будуть такі фішки, як автоматизація процесу, розпізнавання тексту, створення міні-програм для роботи з текстовими та табличними документами, власна, маленька, а може й ні, база даних, робота у хмарі. Все це і ще дуже багато іншого ви вивчите, коли прийдете до нас навчатися за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – це висококваліфікований робітник, який має найсучасніші знання у сфері IT-технологій. Цікава, корисна та актуальна професія.
Якщо дизайн – ваше покликання, краса – ваше бажання, мода – ваше життя, а доброта – ваше кредо, скористуйтеся прекрасною можливістю розкрити для себе таємниці професії Державного навчального закладу Херсонське вище професійне училище сервісу та дизайну.
Переліком документів для вступу ви можете ознайомитись на наших сторінках в соціальних мережах Instagram, Facebook та на сайті закладу. Запрошуємо вас також долучитися до групи в телеграм-каналі «Вступ до ХВПУСД», де ви можете отримати відповіді на свої питання стосовно вступу та навчання.
Дякуємо всім за увагу. Тепер ви можете поставити свої запитання. Ну, якщо запитань немає, то ви можете згодом написати нам повідомлення або в групах в соцмережах, або в Дірект. Ми з задоволенням відповімо на них. Чекаємо на зустріч з вами в нашому навчальному закладі. До побачення.